У нас працює телевізор?
У нас? Ні.
Да. А вона звертається до нас, очевидно. Обзивається.
Так він уже давно не працює.
Ну, да. Давно не працює.
Ні, вона не на нас кричить.
На нас, на нас.
Ні, ні, ні.
Обізвала конченими дурами, дебілками, здається, і ще чимсь.
Так він же не працює. А вона стала кричати, коли він уже не працював.
Ну,
Там вона якісь мужики їй відповідали.
перерва.